Рапорт візерунка складає дванадцять петель в ширину та шістнадцять рядів у висоту. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Одна лицева петля. Повторюємо рапорт. Маємо кромочну, пров'язуємо накид, лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева, накид, лицева. Повторюємо рапорт.